Слава Богу. Знаєте, сьогодні Бог нам дарував ще один день, ще одне зібрання. Я поділюся Словом Господнім, і ми будемо йти до молитви. Я зачитаю книгу Числа, 11 розділ із першого вірша. «І став народ голосно нарікати до Господніх ушей. І почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. І народ став кричати до Мойсея, а Мойсей помолився до Господа, і погас той огонь». Ще зачитаю Числа, 14 розділ з першого вірша. «І зняла зойк уся та громада, та й голосили, і плакав народ той тієї ночі. І нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказали до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетському краї, або щоб ми померли були в цій пустині. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю, чи не краще нам вернутися до Єгипту?» Знаєте, я зачитав такі слова з книги Чисел про ізраїльський народ, про їхні нарікання. Знаєте, сьогодні, вставши зранку, якось таке було передчуття, що треба буде говорити щось. Знаєте, відкривши свою Біблію, в мене так в Біблії багато є закладок, і я, знайшовши на одну закладку моя проповідь того року в ці дні, яка називається «Сумне Різдво». Знаєте, чогось ми сьогодні часто люди, вони нарікають, можуть нарікати на своє життя, що в них щось не так стається, що вони щось живуть не так, що в їх все не так складається, як вони хочуть. Але знаєте, ми бачимо цей народ, який завжди нарікав до Господа, народ, який бачив Господні чудеса, який бачив Господні знамена, бачив, коли Господь він виводив його з Єгипту, коли Господь він море розводив. І знаєте, народ, бачивши всі ці милості Господні, ми бачимо, що народ цей, він не одно раз він нарікає до Господа. І там написано, каже Господь, що пожер Господь своїм огнем тих людей. Знаєте, брати та сестри, сьогодні Господь, Він дуже не любить, коли ми нарікаємо. Він дуже не любить, коли ми нарікаємо на своє життя, тому що є багато людей, які сьогодні мріють жити так, як сьогодні живемо всі ми. Знаєте, пригадуючи той рік, то коли я ще був на Україні, коли в Україні була війна, і знаєте, в ці дні ми ходили по людях, ходили по хатах, і знаєте, це таке становище, це такий Це такий по хатах був сум. Здається, Різдво, здається, радість, здається, Ісус Христос. Але знаєте, чомусь люди, вони сумували, їхнє серце було сумне. Знаєте, люди, вони переживали багато горя в своєму житті. Хтось нам розказав, чийсь син не вернувся, чиїсь діти, вони плакали за своїм татом. Знаєте, брати та сестри, ми сьогодні дуже добре живемо. Ми сьогодні часто буває не цінуємо цими зібраннями, не цінуємо тим всім, чим дає нам Господь. Я пам'ятаю своє життя, коли відучився в біблійній школі, мені так довелося поїхати в другу країну, і ми поїхали в Германію, і там дуже було скудно зі служіннями. Ми, приїхавши туди, ми не мали можливості, ми шукали, і ближайше служіння від нас, воно було 3,5 години. І знаєте, проснувшися зранку в неділю, так якось аж непривично стало, що немає зібрання, немає куди йти, немає до кого молитися. Знаєте, брати та сестри, тоді починає цінуватися зібрання. А до цього, згадуючи, коли встаєш в неділю часто зранку, і ще поспати хочеться, і не хочеться на зібрання йти, і кажеться, що хожу, але знаєте, брати та сестри, ми в це все починаємо цінити, коли ми це все втрачаємо. Знаєте, Господнє Слово, воно каже, що блаженна людина, та, яка страждає, та, яка переносить якісь певні труднощі за моє імення. Знаєте, можливо, сьогодні в кожного з нас, можливо, в нас сьогодні немає лучшого будинку, можливо, в нас сьогодні немає самої лучшої машини, але в нас сьогодні є Ісус Христос. Ісус Христос, який постраждав за кожного з нас, який, коли страждаючи на хресті, коли його руки були пробиті, він не нарікав до Господа, він не казав: Господь, чому саме я? Коли він народився в яслях, він не нарікав, він не говорив, чому я цар, я народився в яслах, чому я не народився так, як родяться остальні діти, а я народився тут на сінові. Господь, він не нарікав. Знаєте, брати та сестри, він дав нам дуже хороший приклад. Євангелія Матфія, 5 розділ. Господь, Він каже такі слова, написано, каже, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Знаєте, якщо сьогодні, можливо, у нас якісь певні труднощі, певні випробування нас засмутили, ми сьогодні думаємо, що нас щось так хуже, як в інших. Господь каже, що благословенні ви, благословенні, тому що каже, що прийдіть до мене, каже, хто прийде до мене, ми маємо до кого приходити. І коли ми прийдемо засмучені, Господь, Він той, який є утішить. І ще вище каже, Господь каже, блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть Облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене, радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Знаєте, можливо, люди цього світу, вони не зрозуміють когось, вони когось не зрозуміють, не поймуть, чому, як ти можеш переживати таке складне становище в своєму житті, і ти можеш радіти, як ти можеш дякувати Богу за це, що ти переживаєш. Але Господь каже, що радійте та веселіться, нагорода бо ваша в небесах. І дійсно Ісус Христос, Він приніс велику радість, і нагорода наша, вона є в небесах, наша радість, вона є в небесах. Господь, Він приготовив нам ті вічні обітелі, каже, де не буде плачу, де не буде горя, Господь нас веде в ту країну, де буде мир, де буде радість. Тому хай би Господь благословив наші уста, благословив кожного з нас, щоб ми не нарікали, щоб ми дякували Господу за все, що Господь сьогодні нам дає. Тому давайте ми, прихилячи, ставши на наші ноги, будемо молитись до нашого Господа.